Сьогодні у нас на огляді новинка прогулянковий візочок Carrello Nova. Доволі глибокий капюшон, який можна подовжити, та є спеціальне провітрювальне віконечко. Спинка регулюється у повністю лежаче положення. Має ось такий великий отвір для провітрювання та кишеню для дрібничок. П'ятиточкові ремені безпеки для малюка та спеціальні накладочки для плечиків. В комплектації також іде такий великий чохол на ніжки, розстібається посерединці, москітна сіточка. Є регулювання підніжки, ось такі колеса EVA, є тормозна система та зручний кошик для речей. Дуже легке складання візочка.